Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов і найближчу годину ми проведемо разом. Почнемо із ситуації довкола війни. Документи, які, ймовірно, належать Міністерству фінансів Росії, свідчать, що їх витрати на оборону мають зрости приблизно до 30% від загальних держвитрат у наступному році. Про таке повідомляє Міністерство оборони Британії за даними розвідки. Звісно ж, коли йдеться про оборону Росії, йдеться ні про яку не оборону, а саме про війну, про напад і про агресію. Мінфін Росії пропонує оборонний бюджет у розмірі майже 11 трильйона рублів, що становить близько 6 ВВП та збільшення на 68% порівняно з 2023 роком. Експерти розвідки зазначають, що цілком ймовірно, що Росія зможе підтримувати такий рівень оборонних витрат протягом 2024 року, але лише за рахунок економіки в цілому. Повна інформація про російські витрати на оборону завжди засекречена, але ці цифри свідчать, що Росія готується до подальших багатьох років бойових дій в Україні. Йдеться у зведенні британської розвідки. І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отже, росіяни збільшують бюджет війни. Дивно, от зараз на Росії масово бюджетники скаржаться на затримки грошей учасникам так званої СВО, окупантам. Якщо є можливість нічого не платити, не платять. Ну і курс рубля до долара знову от стрибає, як ми бачимо за останніми новинами. Але звідки все ж таки вони такі гроші на війну знаходять і ще й збільшують? Що це буде за витрати і як це відіб'ється на бойових діях?
Ну, власне, щодо джерел фінансування, ми не повинні забувати, що попри санкційні обмеження, Росія все одно торгує з іншими країнами. Росія продовжує продавати скраплений газ до окремих країн Європейського Союзу. Росія активно продовжує продавати нафту і газ і Китаю, і Індії, і країнам Латинської Америки, і Єгипту, і так далі. Тобто, фактично, ми повинні розуміти, що по певних статтях витрати, точніше, прибутки російської держави, вони, в принципі, нікуди не ділися. Вони зменшилися, тобто Росія тепер отримує набагато менше за той самий товар, який вона продавала. Але, тим не менше, ці прибутки є, і ці прибутки досить серйозні. Ну, тобто, принаймні, на те, щоб вести війну, ну так, от з досить серйозними проблемами, звичайно, потенційно для російської економіки і для ну, якби внутрішнього становища, але тим не менше їм, ну, плюс-мінус їм вистачає. Ну, тому що в них їхній ВПК, він не настільки ресурсоємкий, не настільки технологічний, так, щоб на нього треба було витрачати занадто багато коштів. Виробництво високоточної зброї вони скоротили. Це була одна із, ну, таких серйозних статей їхніх взагалі військових бюджетів, через те, що вони мусили закуповувати західні технології, теж якби за валюту, так, у західних країн. Тепер, ну, принаймні напряму вони такої можливості позбавлені, але тим не менше вони теж пробують знаходити обхідні шляхи того, як, ну, скажімо так, ці технології теж, як до них можна отримати доступ через треті країни. І, власне, ну, такі покупки через сірі і чорні ринки, вони насправді, по-перше, здорожчують їх, так, тому що, ну, завжди дешевше купувати легально ліцензійну технологію у безпосередньо виробника, аніж робити це на сірих або чорних ринках. Це здорожчує, відповідно, цю покупку, і так само це, ну, по часу розтягає, так би мовити, да, всю логістику, поки все це дійде до безпосередньо російського виробника. Але тим не менше, російська держава продовжує це робити. Вона просто скорочує випуск ось цих високотехнологічних видів озброєнь. Тобто, так чи інакше, але певні кошти російська держава здатна акумулювати, і, на жаль, значну частину цих коштів за рахунок внутрішніх, так би мовити, інших програм, там в них здравоохранення під ніж майже все пішло, всі програми по охороні здоров'я, сільське господарство дуже скаржиться, тобто вони фактично за рахунок перерозподілу поки що того ресурсу, який в них накопичується всередині країни, вони, в принципі, можуть ще справді кілька років, ну, якби перенаправляти ці кошти на оборонку, відповідно, на фінансування війни, і, зрештою, якби більш-менш в такому ритмі, в який в них зараз є на фронті, так, більш-менш якби продовжувати ось всі ці моменти. Ну і насправді саме про це говорив російський міністр нападіння Шойгу, так, коли його минулого тижня цитували українське інформагентство, там трошки інший контекст цитати в нього, правда, був, коли він говорив про 2025 рік, про виповнені цілі. Насправді його доповідь тоді на колегії Міністерства оборони Російської Федерації була про так зване перевооруження російської армії, переозброєння. Там малося на увазі, що зараз на фронті в російських цих вітязів ми вибиваємо всю техніку, яка вже колись раніше була зроблена, яку там росіяни знімали з консервації і так далі.
І ця техніка поступово заміщується новою продукцією, яку випускає російський ВПК. Зрозуміло, що ця продукція, вона вже, ну, скажімо, позбавлена тих, в дуже багатьох випадках тих технологій західних, які дозволяли робити цю техніку, ну, скажімо, хоча б якоюсь плюс-мінус аналогічною сучасним зразкам, ну, принаймні західним, да, на які там можна рівнятися. Але тим не менше, ну, ми не повинні мати ілюзії. Росіяни, наприклад, Уралвагонзавод продовжує збирати танки. Да? Зрозуміло, там немає французької оптики вже в такій кількості, в якій хотілося б, так, самим російським командирам. Там немає сучасних систем зв'язку, сучасних систем наведення і так далі. Але там є двигун, там є гармата, там є механізми заряджання. Ну, тобто це, в принципі, це коробка з двигуном і з гарматою, яка, ну, якусь певну мінімальну функцію на полі бою може виконати. І для того, щоб збирати такі речі, росіянам насправді, ну, не так уже й потрібен доступ до цих західних технологій. Зрозуміло, що, ну, скажімо так, втрати російської армії на фронті і потреби по кількості, скільки треба російській армії для того, щоб замістити ці втрати техніки, це інше питання. Тут російський ВПК в багатьох моментах не справляється насправді. В першу чергу, якщо говорити про ту частину російського ВПК, яка виробляє не стільки техніку, навіть скільки боєприпаси. Саме тому, от якби там ці російські діятелі бігають з протягнутою рукою між Північною Кореєю, Іраном, до кого там вони ще можуть добігти в Африці.
Ну, дивіться, Путін до Сі Цзіньпіна планує, мабуть, теж буде щось просити.
Так. Абсолютно, абсолютно. Тобто, фактично, в них є розрахунок, так, що вони до 2025 року, ну, більшу половину тої техніки, яка в них зараз є на фронті, яку вони планують відправити, вони розуміють, що ця техніка буде знищеною, і от до 2025 року у них задача стоїть перед ВПК, яку озвучував той самий Шойгу, так, виробити нову техніку, нову не значить технологічну і сучасну, а просто нову, яка <laughs> зійде з конвеєра. От, і цією технікою вони планують замістити ці втрати, і, очевидно, вони десь там хочуть, можливо, підзбирати якогось м'яса. І, ну, до певної міри вони готуються до такого продовження протистояння з акумулюванням ресурсу і людського, і технологічного. Ну і, власне, от про це говорить і збільшення витрат російського бюджету на оборону поступово, і, власне, те, що ми чуємо і бачимо від російських представників російського військово-політичного керівництва.
Тут постає запитання, звісно ж, чим відповідати Україні. От днями президент Зеленський оголосив про створення Альянсу оборонних індустрій. Наскільки ось ця історія може покращити ту історію з технікою, яка у нас є нині? Взагалі багато зараз останнім часом з'явилося різних новин про таке, скажімо, пожвавлення української оборонки і оборонного виробництва, в тому числі із задіянням західних партнерів, щось на території України, щось на території країн-партнерів. Що відбувається в цьому плані?
Ну, насправді це дуже хороші новини і для нас, і насправді для наших західних партнерів. Так, ось те, що ми так стратегічно плануємо для себе кооперацію між українським ВПК і військово-промисловими комплексами країн, ну, як мінімум, членів НАТО. Так, тут, я кажу, це рух назустріч один одному, тому що, з одного боку, ми розуміємо, що є об'єктивні потреби Збройних сил України, які наразі закриваються ресурсами наших західних союзників і країн-членів НАТО, і ширшої коаліції Рамштайну, так, до якої ті самі країни-члени НАТО входять. І ми чудово розуміємо, от по тому, що ми чуємо від наших західних партнерів, по нашій спільній комунікації, це те, що, ну, насправді у західних країн, ну, починаються певні проблеми з тим, що в них залишається на складах, так би мовити, так, а їхні оборонно-промислові комплекси, враховуючи те, що, ну, зрештою, ця ситуація з баченням Росії як агресора, як генератора загроз для європейської безпеки, вона для наших західних партнерів стала очевидною тільки після ось цього повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. До цього Росію бачили зовсім в іншій оптиці. Ну і зрозуміло, що ВПК західноєвропейських країн, він абсолютно був не готовий до тої ситуації, яка є зараз. Поступово, ну, зрозуміло, що зараз якби вже з такої от політичної безпекової точки зору все стало на свої місця. І тепер у урядів, які зараз знаходяться при владі у наших західних партнерів, стоїть така от стратегічна задача. Їм тепер треба поступово переводити їхню економіку на, ну, це не умовно називаємо це військові рейки, так? От, і це треба робити, ну, скажімо так, досить обережно, враховуючи внутрішню специфіку країн, в тому числі там Європейського Союзу, країн-членів НАТО і так далі. От, бо, ну, різкі переходи, от такі контрольовані і до певної міри в ручному режимі для ринкових економік, вони насправді це не дуже хороша історія. Але тим не менше, об'єктивно ми бачимо, що це починає відбуватися, так? Тобто починає розкручуватися цей от маховик військово-промислового комплексу і в Сполучених Штатах Америки, які вже говорять про те, що вони там певні види озброєнь, певні види боєприпасів, вони просто в рази вже мають можливість нарощувати виробництво. Те саме відбувається в країнах Західної Європи. І от, власне, ми в цьому контексті можемо дуже сильно допомогти ВПК наших західних партнерів, враховуючи те, що, ну, в переважній більшості йдеться про нарощення на Заході виробництва тої зброї і боєприпасів до неї, яку ми зараз активно використовуємо на полі бою, ту зброю, яку нам передають наші західні союзники. І враховуючи те, що ми маємо унікальний досвід використання цієї зброї саме в бойових умовах, де зброя фактично розкривається максимально повно, так, жоден полігон, жодні випробування, вони не розкриють повністю систему озброєння, так як це можна зробити під час війни. І зрештою, виробники цієї західної зброї, вони одразу бачать всі переваги і всі недоліки тих систем, які вони виробляли до цього. Тому це додатковий стимул для західних підприємств ВПК, ну, скажімо так, більше звертати уваги на те, що в них відбувається, змінювати технологію, можливо, виробництва десь так, десь коригувати якісь інженерні рішення і так далі. І, власне, на стикові нашого досвіду і в тому числі потенціалу українського ВПК, тому що, ну, якби ми теж маємо досить серйозні ресурси для того, щоб пропонувати нашим західним партнерам, ну, такі цікаві технологічні рішення, так, бо і українські ударні системи разом з західними себе дуже гарно зарекомендували і продовжують показувати на полі бою зараз. Тому ну, цей рух в напрямку один до одного. Західні партнери зацікавлені в тому, щоб наш досвід, так би мовити, для себе конвертувати в прорив, якісний прорив, так, тої продукції, яку вони випускають, от, і покращити її, і відповідно наростити виробництво. Ми таким чином теж зацікавлені в отриманні доступу до новіших технологій, доступу до новіших там способів виробництва, так би мовити, та і так далі. І я думаю, що це дуже перспективний напрямок. На якусь таку середньострокову перспективу ми можемо говорити про вдосконалення тих засобів озброєнь, які вже використовуються активно на полі бою в Україні. Тут і західну зброю можна говорити, і про зброю українського виробництва, ну, з використанням західних технологій. Але на стратегічну перспективу можна абсолютно сміливо говорити про те, що ну, от, співпраця українського ВПК і ВПК наших західних партнерів, його результатом такої співпраці можуть стати абсолютно новітні зразки озброєнь, які зараз немає, але вони будуть враховувати і потенціал і досвід українського ВПК, і російсько-української війни, і також вони будуть акумулювати в собі, ну, скажімо так, максимально сучасні західні технології і технології озброєнь, і технології виробництва. І, ну, плюс для нас це спосіб осучаснити, зрештою, нашу промислову виробничу промислову базу. І те, що ці моменти є актуальними насправді, і на них уже, в принципі, зараз є такий, теж на таку трошки дальню перспективу, але є запит. Про це свідчить дуже така цікава заява міністра закордонних справ пана Кулеби про те, що уже на даному етапі, хоч ми тільки зараз говоримо про започаткування співпраці між нашим ВПК і підприємством оборонно-промислового комплексу наших західних партнерів, наприклад, країни Африки, деякі вже ну, як кажуть, пробують наперед домовитися про, по-перше, покупку української зброї, яка буде виготовлятися в такій співпраці. І, по-друге, представники деяких африканських країн вже пробують домовитися про те, щоб розмістити на території своїх країн українські виробництва цієї зброї. Тобто, ну, ми вже бачимо, що, ну, на даному етапі всі насправді побачили, що таке російська зброя, крім того, що вона несе смерть в руках російських варварів, так, вона, крім того всього, ще, ну, максимально недосконала на полі бою. І ринок буде дуже сильно переформатований, в тому числі за рахунок ось цього нашого стратегічного партнерства з нашими західними союзниками і з їхніми оборонними підприємствами.
Пане Тарасе, от цікава заява ще з Британії надійшла, що, мовляв, британські, там хтось інтерпретує як війська, хтось як інструктори, вперше будуть розгорнуті в Україні відповідно до планів, які будуть обговорюватися з військовими начальниками. Ну, таку заяву, власне, ми почули від міністра оборони Великої Британії Гранта Шепса в інтерв'ю для The Telegraph. Власне, російська пропаганда вже верещить як навіжена через це, істерика у всіх від Медведєва до бабок отрядів Путіна. І врешті Ріші Сунак сказав, що це не зараз буде, а трошки, трошки пізніше. А в чому суть цієї заяви і як, власне, в чому суть перенесення британського навчання, я так розумію, Збройних сил України на територію України?
Ну, справді, тут треба почати з того, що розставити точно правильно акценти, тому що пан Шепс говорив саме про інструкторів. Він не говорив <clears throat> про відправку військ <clears throat> Великобританії на територію України для того, щоб ці війська проводили бойові операції на полі бою, так, на лінії фронту. <clears throat> Тобто це абсолютно не історія про відправку британських військ в Україну для того, щоб вони брали участь у війні. Але от питання ширшого залучення британських інструкторів на територію України для підготовки українських військових, це насправді питання, ну, таке досить хороше і досить позитивне, так, тому що, ну, ми чудово розуміємо, що як мінімум логістично, так, організувати відправку, сформувати ці групи, та, відправити з українських військовослужбовців. Це ж треба знайти людей, які вже там умовно мають певний бойовий досвід, так, для того, щоб на нього, як кажуть, нашарувати практичний досвід британців, так, з іншого боку, їх треба міксувати з групами людей, які цього досвіду не мають. Ну, тобто є певні питання по тому, як формувати ці групи в умовах, коли фронт потребує в тому числі особового складу, додатково, як мінімум, для ротацій. Так? Потім ми розуміємо, що ці групи треба відправляти в Британію, і потім треба чекати кілька місяців, поки вони будуть повертатися, і от якби на ротаційній основі це все організовувати. Набагато швидше процес пішов би, якби справді ця підготовка відбувалася на території України. Чому це неможливо просто зараз? Я думаю, що тут навіть не в питаннях безпеки. Головний нюанс тут питання безпеки в тій інфраструктурі, яка тут на місці потрібна британським інструкторам для того, щоб проводити таке тренування, да, таке навчання. Я думаю, що там немає нічого якогось чогось унікального в цій інфраструктурі, але, ну, її просто немає. Для роботи британських інструкторів тут ця інфраструктура, в принципі, потрібна. Тому я думаю, що, ну, саме в цьому логіка коментаря пана Сунака, так, який сказав, що це якби не про історія не про зараз, тут і зараз, да, це якби історія на перспективу. Тобто, в цілому, ну, якби це досить позитивний момент з точки зору пришвидшення підготовки особового складу, так, для Збройних сил України, в першу чергу там для піхотних підрозділів. В цілому, стратегічно, ми бачимо, що британці продовжують йти на мінімум на крок вперед перед своїми іншими колегами з Заходу та іншими західними країнами. Бо насправді ми побачили, що від самого початку російського повномасштабного вторгнення в Україну саме Лондон робив ті кроки і ті дії, про які інші західні союзники або тільки починали думати, або вже подумали, але ще вагалися і так далі. Так, ну, просто самих два яскравих приклади. Саме британці першими передали Україні свої танки, та, Challenger 2. Саме від Британії ми отримали сучасні крилаті ракети Storm Shadow, поки всі інші думали, так, про ці всі речі. Це загалом вкладається в стратегію, яку для Великобританії написав ще пан Борис Джонсон, наш великий друг, так, який під оцю історію ще з Брекситом, так, трошки от такі давні часи, як порівняно з нинішнім моментом. От, але тим не менше, він під цю історію з Брекситом він прописав таку цікаву геополітичну стратегію взагалі для Великобританії, яка полягала в тому, що Британія, ну, позбавившись, так би мовити, тих певних економічних, політичних і торгівельних обмежень, які накладало членство в Євросоюзі, має всі шанси стати, ну, скажімо так, лідером в європейському регіоні, лідером в політичній безпековій сфері, і також має відігравати набагато активнішу роль на такому стратегічному геополітичному рівні, вийти з тіні Сполучених Штатів Америки як супердержави. Да? Тобто не замістити американців, звичайно, але, ну, відігравати набагато більш активну роль. І ця стратегія пана Джонсона, вона дуже сподобалася і британському естеблішменту, і, зрештою, британським громадянам. І тому ми бачимо, що зараз наступник пана Джонсона, пан Ріші Сунак, він також фактично ні на крок не відходить ні вправо, ні вліво від цієї стратегії. І, зрештою, ми ще такий цікавий контекст, ця заява пана Шепса про британських інструкторів в Україні, вона з'явилася майже одразу після заяви з боку офіційного Берліна про те, що нібито от ми хочемо передати Україні наші німецькі ракети «Таурус», так, але в нас є проблема, тому що без німецьких інструкторів на території України, які би допомагали українським фахівцям програмувати ці ракети, <clears throat> використання цих ракет в найближчій перспективі неможливо. Тобто треба брати українських фахівців і їх кілька місяців, там до 3 місяців називався термін, вчити, а тільки потім ці ракети німецькі можна було відправити в Україну. А відправляти своїх інструкторів в Україну Німеччина не хоче, тому що от є дуже великі ризики там. Та? І тут з'являється буквально там через кілька днів заява міністра оборони Великобританії, що а от Британія готова відправити інструкторів хоч зараз. Та? От, тому, власне, ми бачимо, що і на рівні політичних заяв, так, і на рівні, зрештою, готовності до практичних кроків британці просто знову показали, що вони і далі знаходяться на крок попереду від усіх інших західних союзників у тому, що вони готові зробити і що вони реально роблять для того, щоб допомогти Україні.
Пане Тарасе, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про те, що відбувається на війні та довкола неї. Дійсно є такі різні оцінки стосовно проблеми з постачанням німецьких ракет «Таурус». Мовляв, не постачають їх через побоювання, що в Україну доведеться їхати німецьким фахівцям для допомоги в обслуговуванні. Ну, про таке писало видання Wall Street Journal. Тим часом в Бундестазі маємо трошки інші, навіть геть інші оцінки стосовно того, що треба постачати ракети «Таурус». Цікаво, що голова оборони комітету німецького парламенту Марія Агнес Штарк-Ціммерман в інтерв'ю виданню «Берлінер Моргенпост» заявила, що Україна має право бити ракетами «Таурус» по Росії, і навіть застерегла канцлер Німеччини від подальшого зволікання з поставками ракет. За її словами, Німеччина має якнайшвидше передати Україні крилаті ракети «Таурус», а українці мають повне право атакувати військові об'єкти на території Російської Федерації будь-якою зброєю, незалежно від її походження.
Так сказала голова оборонного комітету Бундестагу. При цьому вона вважає, що потрібно визнати, що Київ може атакувати за допомогою Таурус цілі в самій Росії. Вона згадала, що міжнародне право також дозволяє Україні атакувати військові об'єкти на території російського агресора, абсолютно незалежно від того, де була виготовлена зброя і хто її постачав. На жаль, поки що це тільки лише заяви голови комітету, хоча й з оборони в Бундестазі. Як бачимо, офіційна позиція Берліну дещо інакше, але сподіваємося, що вона буде змінюватися. Врешті вона постійно завжди змінювалася, але з часом. Друзі, зараз робимо невеличку інформаційну паузу, далі новини на Радіо НВ і після цього продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.